Станом на двадцять третє липня дві тисячі двадцять п'ятий рік починає дозрівати такий сорт яблук ранньолітнього періоду дозрівання під назвою «Джулія». Цей рік можна зазначити як вдалим для цього сорту. Подивіться, який прекрасний у неї розмір, які виповнені красиві плоди, незважаючи на знегоду, весняний період, на весняну ту зиму, яка була. Все ж плоди, ну ось дуже красиві, як намальовані. Дуже потішний для мене це сорт. Доволі стійкий до хвороб, гарно реагує на захист. Ось. При дозріванні, ну, потрібно його чатувати, так як фактично всі літні сорти при дозріванні має ось таке осипання. Бачимо, струс зтерши бруд та природній пруїновий наліт, є такий, є такий глянцевий блиск. Темно-червона шкірочка в місцях насиченого рум'янцю з такими білими вкрапленнями. Ось така Джулія. Зараз куштую. Можливо, прийдеться дознімати ще повторне відео, оскільки сорт лише починає дозрівати. Я би сказав попрактикувати, познімати ось такі технічні стиглості літні сорти і дати їм біля чотирьох діб, якщо вони ще не розм'якли, коли до того моменту не спухли, до того моменту, як ви їх зняли, дати їм біля чотирьох діб влежатися. Можливо, так в кращій мірі вдасться їх зірвати і отримати їхні найбільш в кращих кондиціях смакові властивості. Яблуко дуже смачне, ще хрустке повністю, не перезріло, солодке, запашне, є легенька кислиночка. Ну, смачне яблуко. Для такого періоду, я думаю, доволі гідні смакові, красивий розмір, красиве забарвлення. Ну, такий сучасний літній сорт, не розповсюджений. На цьому все. На огляді був сорт літніх яблук під назвою «Джулія».